Шановна педагогічна громада, розроблений авторським колективом підручник має оригінальну структуру. Автори намагалися зробити його таким, щоб дитина хотіла взяти, взяла його в руки і не хотіла відпускати. За формою, за змістом, за розвитком пізнавального інтересу і так далі. Специфіка навчального предмету інформатики і в четвертому класі також, що він має лише одну годину на тиждень. А діти, як і будь-яка людина, для дітей притаманне забування. І тому ми переконані, що ніхто з вчителів, з батьків не заперечить, що якщо приділити лише певну розвитку якоїсь якості мислення, формування якогось поняття чотири-п'ять уроків, цього явно недостатньо, дитина буде забувати. І тому підручник розроблений відповідно до оригінальної структури. Він розбитий на чотири основних частини, умовно розбитий на чотири основних частини. І кожна частина на кожному уроці повторюється, але з наростаючою мірою складності. Перша частина присвячена знаковій діяльності, оскільки керування комп'ютером підпорядковано співвідношенню людина-знакова система. Друга частина уроку має на меті формування алгоритмічної культури четвертокласників. Вони, виконуючи завдання цієї частини, вони усвідомлюють деякі властивості алгоритмів, принципів їхнього виконання, вчаться виконувати, змінювати, конструювати алгоритми різної структури, знаходити у послідовностях дій невідповідні частини, набувають вміння планувати свою діяльність. Третя частина уроку, і на наш погляд вона є найбільш важливою, тому що спрямована на розвиток в учнів початків системного, модельного, логічного і критичного мислення, які необхідні не лише для подальшого вивчення інформатики, а й інших навчальних предметів. Значна увага приділяється формуванню учнів поняттю взаємозв'язок, оскільки на знаходження взаємозв'язків ґрунтується поняття структура, система, модель, інформаційна модель тощо. Всі ці вміння, всі ці вміння, вони є, мають міждисциплінарну сутність, і тому для моделювання використовується завдання з математики, мови, образотворчого мистецтва, фізвиховання, музики тощо. Слід сказати, що психологи довели, що е, якщо один і той самий матеріал представити е, різними мовами, умовно це значить так, словесною, графічною, е, візуальною мовою, то це сприяє найкращому засвоєнню навчального матеріалу. Тому в цих завданнях значна увага приділенню саме здійсненню модельних переходів від одної форми представлення до іншої, що в кінці кінців, як показав експеримент, сприяло кращому засвоєнню навчального матеріалу. Остання частина уроку присвячена роботі з комп'ютером. Вона займає третину уроку, п'ятнадцять хвилин на попередні види діяльності. Затрачається тридцять хвилин уроку, вони є в основному безкомп'ютерні. Дякую за увагу. Ось така коротка презентація нашого підручника. Підкреслимо, що він належить до підручників нового покоління, книгою, яка спроєктована на інноваційних підходах та оригінальних принципах. Саме це суттєво відрізняє його від всього ряду інших типових підручників для четвертого класу. В чому ж оригінальність та універсальність нашого підручника? Його зміст спроєктовано відповідно до задачного підходу, розроблено відомим українським методистом Шохор Троцьким. Ефективність цього методу підтверджували відомі вчені Поя, Бал, Лернер, Фрідман, Машбець і багато інших. За таким принципом побудовані підручники з математики для початкової школи, у яких понад три тисячі завдань та задач і лише кілька визначень. Сутність задачного підходу полягає в тому, що навчальна діяльність базується на системі навчально-пізнавальних завдань, виконання яких дозволяє учням робити певні узагальнення. Багаторазове повторення певних завдань у за наростаючим рівнем складності створює умови для поступового, без зайвого теоретизування, узагальнення, виявлення властивостей алгоритмів, інформації та усвідомлення структури відповідних вмінь. Другою особливістю цього унікального підручника є високий рівень реалізації міждисциплінарних взаємозв'язків. Думаю, що всі погодяться з тим, що поняття інформатики є універсальними, а спричинений нею стиль мислення належить до ключових компетентностей учнів початкової школи. І цей потенціал значною мірою реалізується в нашому підручнику. Інформація, алгоритм, логіка, моделювання, системний аналіз притаманні всім навчальним предметам, а початки модельного та системного мислення є складниками високої інформаційної культури особистості. Також важливо зазначити, що даний підручник є лише одним компонентом дидактико-методичного комплексу, до якого входить методичний супровід, поурочні методичні рекомендації для вчителів, зошит з друкованою основою та електронна складова, електронні засоби підтримки навчальних предметів початкової школи та електронний конструктор. Електронний конструктор, спинимося трошки детальніше, є досить ефективним засобом розв'язання навчально-пізнавальних завдань і є спільним проєктом з Інститутом інформаційних технологій НАН України, науковий керівник професор Олександр Євгенович Стрижак, який на даний час знаходиться в завершальній стадії розробки. Його функції, його функції саме першої версії описані нами в першому номері журналу «Комп'ютер у школі та сім'ї» ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
І не можна не сказати, що авторський колектив висловлює щиру вдячність вчителю інформатики Ірпінської спеціалізованої ЗОШ номер один художнього профілю Поліщуку Андрію Олександровичу за цінні поради та режисуру даної презентації. Дякуємо вам, Андрію Олександровичу, дякуємо всім за увагу.